В цьому випуску: гол і асист Довбика. Рома з українцем у складі знищила Парму. Раньєрі після розгрому в серії А підкреслив взаємодію команди з Артемом. Сергій Ребров підбив підсумки роботи в збірній України за цей рік. Забарний долучився до розгрому МЮ, а Миколенко стримав Челсі. Партнер проекту FOOTLINE Новини на каналі FOOTLINE – компанія Favbet. Головний тренер збірної України Сергій Ребров підбив підсумки роботи в збірній за цей рік. Я вже півтора року очолюю збірну, і як тренер я не змінився, але змінилась моя робота. Зараз ти не так багато часу проводиш з гравцями, а для мене це дуже важливо. На жаль, ще й обставини, в яких ми граємо, впливають на гравців та тренерів. Це зовсім інша робота, але я задоволений, що зараз працюю на Україну і мені це подобається. Знаєте, в історії не було такого тренера збірної України, який би пройшов весь шлях без поразок чи без критики. Так було і так буде, але я задоволений, що повернувся в Україну, працюю на Україну і буду все робити, як робив раніше. Змінився мій стиль роботи, тому що зараз ти більше працюєш аналітично, багато переглядаєш кандидатів матчів суперників. У тебе багато часу, навіть зараз ми зіграли Лігу націй, і наступний матч через 4 місяці – це дуже велика перерва, тому що робота зовсім інша. Коли ти зустрічаєшся з гравцями, тебе максимум є 3-4 дні на підготовку, однак всі рівні в умовах, і ми те ж саме робимо, що й інші збірні. Якщо порівнювати з «Динамо», то тиск той же. «Динамо» – це був мій перший досвід, і тиск уже був набагато більший. Але навіть якщо абстрагуємося від критики взагалі, то робота в національній збірній України в будь-який час – це велика відповідальність для будь-якого тренера. І я це відчуваю, але це точно не заважає мені працювати. Я сконцентрований на роботі, коли це потрібно, коли ми збираємося з гравцями. У мене немає ніяких сумнівів, що ми робимо нашу справу і робимо максимум для нашої збірної. Я працював в Угорщині, в Саудівській Аравії, в Еміратах, в Україні працювати набагато важче, тому що ти розумієш людей, розумієш, в якому вони стані. Люди потребують ці емоції, на жаль, у деяких матчах ми не додали позитиву, і вони виплескують все на гравців та тренерів. Я все розумію, мені тільки шкода гравців, які приїжджають та віддаються по максимуму. На жаль, не всі гравці готові до такого тиску, коли йде війна і на тобі дуже велика відповідальність. В рамках 17-го туру АПЛ було проведено матчі за участі українських легіонерів. В матчі Евертон-Челсі було зафіксована безгольова нічия. Український захисник ірисок Віталій Миколенко відіграв весь матч та отримав другу найвищу оцінку у складі обох команд – 7,9 балів від SofaScore. На рахунку Віталія 6 виносів м'яча, 1 заблокований удар, 3 перехоплення, 3 обіграші з дриблінгу, 84 точних передач та 2 навіси.
Забарний вийшов у основі на Олд Траффорд і долучився до розгрому Манчестер Юнайтед. Наш земляк провів блискучий матч, вигравши всі п'ять єдиноборств та відібравши м'яч у всіх трьох спробах обійти себе на дриблінгу. Крім того, Ілля мав три виноси, одне блокування та перехоплення. Українець відіграв майже безпомилковий матч у захисті. Особливо запам'яталося, як Ілля вибив м'яч у підкаті проти Гарначо. Забарний зробив вагомий внесок і в атаку, долучившись навіть до забитого голу. Шість довгих передач українця досягли адресата, причому одна з них пішла у простір між центрбеками під ривок Семеню. Нападник завдав удару низом, але Онана парирував. На 62-й хвилині Ілля декілька разів віддав пас на лівий фланг і вигравав підбирання на чужій половині, доки не запустив у прорив Клюйверта. Джастіна зрізав Мізрауї, рефері призначив пенальті, який нідерландець і реалізував. В турнірній таблиці АПЛ Челсі Мудрика йде на другому місці, маючи в активі 35 очок. Слідом за ним йде Арсенал Зінченка, який має на 2 бали менше. Борнмут Забарного вривається в топ-5, набравши шалену форму та 28 пунктів. Брентфорд Ярмолюка 12-й, а Евертон Миколенка розташувався на 15-й позиції 16 балами. У 17-му турі чемпіонату Італії Рома розгромила Парму з рахунком 5-0. Рахунок вже на 7-й хвилині гри з пенальті відкрив аргентинський форвард Пауло Дібала, а на 13-й хвилині перевагу господарів подвоїв Алексіс Салемакерс. В другому таймі на українця записали доволі кумедний асист. Салемакерс влучив у спину форварда, після чого м'яч відскочив до Дібали, який у підсумку й відзначився. Довбик забив свій м'яч на 83-й хвилині, встановивши остаточний підсумок поєдинку. Тепер у чемпіонаті у нього 5 м'ячів та 1 асист. За підсумками матчу статистичний портал SofaScore поставив Довбику оцінку 8,5 балів, що є третьою найкращою у складі обох команд. Головний тренер римлян Клаудіо Раньєрі висловився щодо гри українця у матчі проти Парми. Чи задоволений я Довбиком? Я задоволений як його виступом, так і його хімією з партнерами по команді. Він повинен навчитися бити в дотик як лівою, так і правою ногою. Він не повинен боятися помилятися, адже нападник, навіть якщо він помиляється, іноді забиває голи. Я йому про це говорив. Щодо дуету Дібала та Довбик, я переконаний, що ще не всі готові на 100%, бо з різних причин ніколи не мали змоги тренуватися на повну силу. Однак вони покращують свої кондиції та більше шукають один одного на полі. Решта команди також краще знайомиться з Артемом, і мені було приємно бачити, що всі намагалися віддати йому м'яч для того, щоб він міг забити. Це означає, що команда в хорошому стані. Фанати Роми також були в захваті від виступу українця в цьому матчі. Найкращі коментарі про гру українця ми вже відібрали для вас.
Що я можу сказати? Артем Довбик став справжнім натхненням для Роми. Його гра з кожним матчем вражає все більше. У цьому поєдинку він показав, що є не лише талановитим форвардом, а й гравцем, який здатен самотужки вирішувати долю матчів. Його швидкість, сила та тактична гнучкість дозволяють йому створювати моменти навіть у найскладніших ситуаціях, але, на жаль, я не можу сказати того ж про всю команду. Паредес виглядає демотивованим, і я не можу зрозуміти, чому Раньєрі досі йому дає стільки ігрового часу. Шомуродов, який мав бути альтернативою Довбику, не показує навіть половини того, що демонструє українець. Клаудіо Раньєрі повернувся, і це як ковток свіжого повітря для Роми. Ще з першого матчу під його керівництвом я побачив зміни. Нарешті команда виглядає організованою, з'явився чіткий план на гру, а атмосфера на полі та за його межами стала набагато більш згуртованою. Раньєрі – це не просто тренер, це справжній лідер, який розуміє Рому, її дух, її фанатів. Його тактичні перестановки помітні неозброєним оком, атака діє сміливіше, захист працює компактніше, і навіть гравці, які раніше виглядали загубленими, починають знаходити себе. Це Рома, яку я люблю, з характером і жагою до перемог. Здається, команда нарешті повертається до свого справжнього обличчя. Якщо ми продовжимо в такому дусі, я впевнений, що на нас чекають великі перемоги. Я чесно скажу, що спочатку сумнівався в трансфері Артема Довбика. Ну знаєте, ще один новачок з Іспанії, який, можливо, не впишеться в систему. Але тепер я маю визнати, що помилявся. Він не лише сильний фізично, але й дуже розумний на полі. У нього є те відчуття, яке робить його по-справжньому небезпечним для суперників. І гол у цьому матчі – це ще одне підтвердження того, наскільки важливим він є для нашої команди. Гол Довбика сьогодні чудовий, тут питань немає, але в мене виникає відчуття, що він не завжди грає на максимумі. Його фізика і техніка – це дар божий, але іноді він виглядає трохи пасивним, коли м'яч не у нього. Нападник Роми повинен бути активним протягом усього матчу, а не тільки у вирішальні моменти. Я очікую від нього більше роботи без м'яча та допомоги півзахисту. Якщо Довбик хоче стати справжньою легендою Роми, йому потрібно змінити цей підхід. У нашій ситуації кожен повинен викладатися на всі 100%, інакше ми залишимося середняками серії А. Не хочу здатися песимістом, але Довбик мене не переконує повністю. Так, він забиває, його статистика говорить сама за себе, але де його стабільність? У деяких матчах він просто зникає з поля, і команда змушена грати без явного лідера в атаці. Його гра проти Болоньї була провальною. Якщо ми хочемо боротися за трофеї, нам потрібен нападник, який не лише виблискує у декількох матчах, але й стабільно грає на високому рівні протягом усього сезону. Тож я сподіваюся, що Раньєрі знайде спосіб витиснути з нього максимум. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть ваші емоції після голу Довбика у ворота Парми.